Treachery is this?
Коротше, треба розбиратись. Здавалось, зникнення Геліоса проблема, так ще й Морфей вирішив ніжно шепотіти людству історію про прекрасний світ Гачікратії. Древня Еллада не була до такого готова, а Кратос взагалі прихильник, як не дивно, жінок. Ну дурник, ну що з нього візьмеш? Але не варто недооцінювати поточну загрозу. Повсюду рецидиви в вигляді мітичних чудовиськ та туману війни, та й взагалі.
Olympus needs you.
I grow tired of the gods' request, Athena. I have given enough.
Як бачите, Кратос уже в стані спінення невдоволено кричить і вимагає, коли антена дозволить ср... Ситуація така, що поки Геліоса нема, світ під загрозою. Ти зараз не просто у якомусь замку, а на сонцесяйній колісниці. Без керманича промінчики під землю змахались, ще й Морфей розійшовся, боги поснули, загалом всюди срака, суті конфлікту не зрозуміло, але смертного за такі важливі речі забули спитати, ми тут боги, а ти йди, що кажуть, роби.